Україна розраховує на допомогу Польщі у відновленні миру на Донбасі та в модернізації країни. Відбулася зустріч президентів. На початку зустрічі президент Петро Порошенко зазначив, що під час дводенного візиту президента Коморовського було обговорено коло питань, які свідчать про інтенсивність діалогу між двома країнами.
За словами Петра Порошенка, українська держава зараз перебуває в складних умовах і взаємодія з Польщею забезпечує допомогу Україні в захисті суверенітету, територіальної цілісності і незалежності в умовах агресії. Польща була, є і буде ключовим стратегічним європейським партнером нашої держави.
Непохитна позиція польської держави цементує Європейський Союз, і для нас питання єдності Європейського Союзу і солідарності з Україною є першим пріоритетом.
Президент Республіки Польща Броніслав Коморовський вважає, що не буде стабільної і безпечної Європи, якщо її частиною не стане Україна. За словами польського президента, дружба між країнами побудована на спільному історичному досвіді та спільних інтересах, у тому числі в галузі безпеки.
Тут польський досвід, на мою думку, може бути безцінний. Його не можна рахувати тільки в грошах, тому що ми передаємо цей досвід, який є не лише добрим, який дав нам успіхи, але також цей досвід не завжди був корисний для нас. Ми бажаємо українцям, щоб вони також вчилися на наших помилках, не лише на наших успіхах.
Президент України подякував президенту Польщі за кредит в розмірі 100 мільйонів євро, який Польща вирішила надати Україні. За словами Петра Порошенка, половина цього кредиту піде на розбудову пунктів пропуску на україно-польському кордоні, що дозволить значно скоротити час на перетин кордону та слугуватиме потужним антикорупційним кроком. Інша частина кредиту буде використана на модернізацію ТЕЦ та інших пунктів електрогенерації, які будуть переобладнані для використання українського і польського вугілля газової групи замість антрацитового.